Так, друзяки, всім вітання. Понеділок, 24.11.2025 року. Ми приїхали на гараж у таку от дождливу, таку мрячну погоду, для того, щоб відзняти вам автомобіль, який до нас щойно заїхав. Потрапив він до нас з Голландії, саме з тим Меганом, отой сріблястий, який ви бачили, що поїхав на Нікополь, да? На одному автовозі. Озброїлися набір ключів від нього, озброїлися нашим профілайном, щоб хто там, знаєте, покажемо, що він не фарбований. Це, я так думаю, із кросоверів, із бюджетних кросоверів найулюбленіша автівка по запиту у багатьох людей. Це у нас Hyundai Tucson, Tucson, хто як його називає, може, якось я і помиляюсь. У найкласнючому стані. Він не фарбований. Без підфарбування маю на увазі. Фарбований він на заводі. Без гнилі по дніщу. Вставлю там кусочок відео, як ми його підіймали на підйомник. Були клієнти, оглядали ми, на жаль, не засняв компресію, але якщо по запиту, засніму, що компресія вся однакова. Там 11 на закручувачному шланзі, 11 компресія. Потім рейлінги. Ну, в общем, дивіться самі, коментуйте. На жаль, шостий рік, ну але стан просто. Є всі документи, підтвердження пробігу, Голландія. У нього до літа 26-го року техогляд голландський є. Тобто це те, що не підробиш, ви ж знаєте, да? РДВшки всі. Там вчора запитували, там скільки власників, один власник, автомобіль з Голландії. Погнали переглядати. Ось такий апарат, і мені здається, саме на цю погоду. От щойно тільки що його дружина витерла, просто витерла, не полірований, не намитий, ніде нічого. Під'їхали від будинку до гаражу. От такенький ось апаратик з'явився у нас у продажу. Фари в якому стані. Хтось доставляв отакі ось хромовані наставочки по колу. У нього по колу всі є. Виглядає дуже гарно. Стан капоту. Давайте одразу з вами стан капоту. Є невеличкий отакий ось. Тут без засічень є отакий ось невеличкий. Ну, передня частина, але ж ви розумієте, вона повинна бути не фарбована. Це я все вам покажу зараз. Дволітровий на передньому приводі. Цей Hyundai Tucson, якщо правильно його. Гальма в гарному стані, без брівки. По дніщу не ржавчини, там лише тільки оті захисти металеві. По лістві по оцю, дивіться, не рижиків, ну нічого зовсім, он навіть отам он, без всяких корозійних моментів. Самі бампери, накладки, все в гарному стані, не подряпане. Прироблена там власником така труба, захист порогів, так би мовити, да?
Отака труба от є. Гарна зимова гума. Європейська зима, це Ведестерн, чи як вона там правильно Вредестейн. Вредестейн, так? Задня гальма також у гарному стані. Навіть ті захисти, пильники, що від кого, від грязюки, щоб на диски не потрапляло. І ті не ржаві, не гнилі. Отакий ось Hyundaiчик у нас є у продажу. По цій стороні також ви можете наблюдати. Да? Дивіться, як зеркальце, без всяких сколів, по крилу. Він весь рівненький, весь гарненький. Всі оці резиночки, ущільнювачі на місці. Тут також корозійних моментів ніяких. По порогу також, дивіться, маєте змогу наблюдати його, так би мовити, на відео. Це у нас комплектація окрема. Є отакий заводський спалерочок, козирьок, як його там правильно назвати. Ось отакі ось хромовані стопи. Це від Тіль, це не китайські, це не я замінював. Лючок у нас, дивіться, все гарно, без всяких корозійних моментів. Всюди встановлені бризговички отакі. І фаркоп. Фаркоп зйомний, має ключі. Он, бачите, оцей красненький ключ. Оцей ось красненький ключ, це від зйомного фаркопу. Навіть оце скло, знаєте, да, ось у нас є два способи відчиняння багажнику. Сам багажник ляда і скло. Оце скло на рідних стієчках і тримає. Оце мене саме найбільше здивувало. І те, що у нього ті два салінблоки, вони не гнилі, я покажу. Тут уже стоїть наш органайзер. Отакий от салон, стеля чистенька, не провисша. Гарно, так, скло зачиняємо. Покажу, як відчиняється ляда. Дивіться, по оцим ось моментам, по оцим ось не корозії, ніде ніяких питань. По оцій, по брівці оцій також все рівненько, ніде нічого. Тут у нас нічого не кручено, нічого не пиляно, нічого не, ну, не робилося зовсім. Так, поїхали. Зараз покажу, що у нас тут у багажному відсіку є. У нас є інструмент повний і докатка п'яте колесо. Не докатка, а повнорозмірне п'ятий диск, як повинно бути у корейців. Повинен бути лежати п'ятий диск. Такий, як у вас встановлений тут, там, спереду, ззаду, такий повинен лежати у багажному відділенні. Отакий у нас Tucson, трошечки запотівши, бачите, не їздить або треба глянути. Буду робити оцю накладку. Нормально буду шліфувати і робити до блиску, щоб вона виглядала правильно. <laughs> Поїхали по салону. Навіть дивіться, навіть от ще не митий, не чищений. Бачите, ця зелена така полосочка. Це голландський мох. Той, що у них від їхнього існують отакі ось накладочки. Ну, це також, я так розумію, така сама, як і задня оця ось, да? Такий самий повний, повний комплект. По дверям, дивіться.
Гляньте, по низам дверей. Жодних питань. Тут також жодних питань. Рігільочки. Все окейно. Салон велюр. Всі ж зрозумієте, да? Попільничка, бардачок такий працюючий, розетка 12 вольт. Навіть у ці ось сіточки і ті не розтягнуті на обох дверях. Ззаду у нас такі пластмасові, щоб не царапати, не юзати. Гляньте, стан салону. Велюрчик. Надійний, гарний велюрчик. Отакий підлокітничок з підстаканничком присутній. Салон у нас складається 60 на 40. Просто стан суперовий. Ніколи б в житті не мав би змогу думати, що знайду такий Туксон. Але він до нас приїхав. Також гляньте, передня двері. Без всяких катафотик світиться. Тут порог, на порозі накладочка. Він кодик вам, будь ласочка. Ніхто нічого не скриває. Я покажу нормально, бо це від ременя трошки є підпір поясничний. Регулювання сидінь вище, нижче. Спинка складається в такому, педальний вузол виглядає ось так, і нічого у нас тут не подерто, не подряпано. Це погано просто через камеру видно. Так, по комплектації. Світло звичайне, повного приводу немає. У нас 207 пробігу, є вся документація. Бортовик, піонерчик магнітола, кондьор, п'ятиступ в гарному стані, чохлик, рычаг цей є. Тут у нас регулювання така, відчиняється в два положення. Оцей ось підлокітничок видвигається, засовується, складається. Гляньте, стан. Стан. Дивіться, тут підсвіточки під кожну люстерочку, підсвіточки під очочник присутні. Світло, може додати його треба, щоб, знаєте, посерединки світло. В гарному стані. Дверні карти виглядають ось так. Є у нас обслуговування було у шостому місяці 6 дня 24 року на 165 тисяч. Автівочка дуже в гарному. Давайте заглянемо під капоточку. Органайзери, бардачки. Ну, все, знаєте, як повинно бути у Туксона. От, я не знаю, раніше ж мені вони не подобались, бо не оглядав їх нормальних. Всі завжди були якісь гнилі, а цей екземпляр чіткий. Повитирали все. Звісно, дивіться, як виглядає двигун сухесенький. Знімали цю кришку, дивилися. Фільтр повітряний в гарному стані. Це означає, що обслуговувалося. Акумулятор стоїть у нас Bosch, бачите, да? Фарки оригінал повністю.
В гарному, чистому стані. Все. По капоту ніякої іржі, навіть замок, он, бачите, ніякого зовсім нічого не знімався, не фарбувався, не перефарбовувався. Двірнички виглядають гарно. З цієї сторони поїхали і оглянемо. Отакий от апарат, трошки незручно стоїть, ну але ж, для того, щоб його показати, цього вистачає. Так, також у нас тут всюди наліпки, пластмас не зачуханий. Двері, дивіться, також низа дверей, все окей. Під ліствою все окей. Тут нічого не малювалось, не фарбувалось. Трошки віддощить. Так, у нас є страховий поліс до 2.12 включно. Є такий, поїхали дивитися по документах. По документах. Є. Сертифікат на нього присутній, робився 14.11 разом з цим нашим, як його, з Меганом сірим. Так, 104 кВт, 2-літровий, шостий рік, рік виготовлення, сьомий рік модельний. По ВІН-коду він б'ється сьомим. Так, 12.11.25, тобто зовсім свіжа поставочка. Це у нас автомобіль з Голландії. Покажу його. Як його скажіть, будемо так казати, техпаспорт. Так. От таке ось воно є. Читайте, зупиняйте. Він-кодик його, будь ласка, фіксуйте. Бачите, 23.01.7 була перша реєстрація. Першого місяця 23 дня. Так, з цим все зрозуміло. І хочу, ну, звісно, отут от вся ця кіпа документів є повне підтвердження. Ось його знову ж таки він-кодик. Повне підтвердження <clears throat> пробігу. Так. З документами більш-менш розібралися. Тут у нас нічого не зачухано, не запиляно. Є вимикання аербегу, тобто під ізофікси, під дітей. Ремені гарно затягуються, все окей. Регулювання знову ж таки, тут у нас є отакий от органайзер. І розумієте, з Голландії з молоточками найчастіше від власника для проходження техогляду. А ми поїдемо далі під прибор його дивитися. Так, друзяки, озброїлись нашим профілайном. Вмикаємо, поїхали. Такі от куточки, знаєте, 89, 89, 108, 100, 113, 113. Крилишко рівненьке, 90, чорний метал, 117, 110, 110. Двері отакі, ви знаєте, всі проблемні місця, які можуть, буває, самі Самі зафарбовувати їх. Ну, маляра. Чи маляри. 116, 117, так. Заднє крилишко 117, 102, 102, 119, 119, 113. Весь б'ється рівненько. По своєму заводському фарбуванні. Так, дах 96, тобто сотка 120, 106 по даху у нас отут от по кромці. Ніяких нічого, резиночка на своєму місці. Так, капот 106, 91, 99, 104, 104. Так, куточки оці, ви знаєте ж, да? Буває у них зачасту 85. Все як повинно бути, 94. Є таке фарки в гарному стані, додаткові в гарному стані. З цієї сторони все окей. Ну, так. Поїхали, це крилишко ліве. 85, 90, 110, 117, двері передня 107, 112, біля лабаша 113 стієчка, 120, 97, 110, дах тут з цієї сторони сотка, 128, зараз батон повністю пройду, покажу вам, да, такий скорим оглядом. 100, 108, пластик, 115, 104, 114, двері передні 114, 119, тобто все окей, проєми. Поїхали дивитися проєми. 85, біля 63 біля ВІН-коду, біля этого 67, 42. Є таке. Здрасте. Прийшли там сусіди. Давайте одразу ми його запустимо разом з вами. Отакі от у нас два ключі, два брелки. Все як повинно бути. Так, у нас стоїть, бачите ж, да, на вікно і на себе. Це означає, що одразу буде вмикатися кондьор, компресор кондиціонер. Так, ось така ось у нас приборна панель. Хоп, погасло. Запустили. Працює рівненько. Зараз від'їдемо відсюди. Ну, магнітолка грає. Зробимо тихіше. Бачите, включився кондьор. Треба вимкнути його. Аварійка. Працює. Обігрів. Це у нас що у нас? Оце, я знаю, у нас обігрів заднього скла. Так.
А це у нас, напишіть, що, не знаю ще. Це у нас додаткові фари вмикаються, світло у нас ближнє, дальнє, бачите, вмикаємо одразу. Бачите, змінюються це додаткові, дальні, ближні. Все окей. Так, поїхали, від'їдемо трохи. Бо щоб ми не заважали, станемо. Знаєте, так, щоб ми не заважали і щоб нам не заважали. Вмикається, все їде, все гарно, гарно працює. До речі, їде загалом. Ремінь ГРМ свіженький, тобто норм. Видно, що замінювалось. Ну, по всім документам можливо. Так, тут у нас є отака ось, як попільничка. Є прикурювач, є органайзер, є тут органайзер. Отут такий зручний для того, щоб класти телефон. Є тримач для телефону, хтось ставив. Дуже гарний, я вам скажу, якісний, до речі. Кермо у нас в оригіналі. Не шите, не брите, не мите. Сигнал працює. Тут ми глушимо. Тут ми глушимо. Дефлектори у нас всі ціленькі. Вся карта ціленька. І виходимо знову на повітря для того, щоб вам... Так, 207 пробігу, я вже казав, да? Для того, щоб вам далі продовжувати огляд. Огляд ми закінчили на боковій частині. Підфарбувань дивиться. Так, і тепер перевіряємо задню ляду. 96. Весь б'ється рівненько. В своєму діапазоні. Без підфарбування. Отакий от апарат у нас присутній. Фаркоп зйомний. Труба. Маєте змогу наблюдати. Чистенька, дивіться. Бачите, масло не бере. За дорогу, поки їхали за 1000 кілометрів, ні грама мастила не взяло. Отакий апаратик. Під капотку я вам вже показав. Є у нас у продажу. Хто приїде, огляне і забере, не пошкодує, це точно. Вартує цей апарат 8 тисяч доларів. Дорого, недорого, пишіть за апарат не фарбований, з оригінальним пробігом, на гарній гумі, на середній комплектації для Тусона. Цей апаратик вартує 8 тисяч доларів. Оці будуть новенькі стоять, і одне, і друге замовлю, бо це ж, бачите, голландський мох, він не пошкодував його. Отакий от. Зараз ви будете переглядати фотки. <coughs> Покажу зараз ще він кодекс. Скло у нас, дивіться, шостий. Шостий. Тут у нас замінювалась AGC Automotive. Скло непогане, але замінювалось. Ну, в Європі ж ви знаєте, від сколиків, від чого. І він-кодик, будь ласочка, зафіксуйте його. От бачите, сімка. Це модельний сьомий рік. Отакий апарат у нас присутній.
Пишіть, коментуйте, дивіться, кажіть, кого цікавить, телефонуйте, повний звіт відправлю по лакофарбовому, по компресії, хто там цікавиться цим по всьому. Тільки чесні і гарні автівочки у нас на каналі. Це авто саме наше. Запустив, світло вмикнув, партронічки працюють, пічечку, хай дує на віконечко, бо сьогодні запотівання такі, дуже мрячна така погода. Здаю, бачите, назад, як то кажуть, задки. І зараз партроніки нам будуть сигналізувати 2 метр 19. А, то там ще гаразд. Зараз людей пропустимо. І отакий автомобільчик у нас у продажу. Здрасте. Виїжджаємо. Гарний стан, дуже комфортне авто. Сигнальчик працює. Щітки, люстерки. Все окей. Чесно кажучи, знаєте, я не очікував. Ну, мабуть, тому що рідний пробіг і тому що, того, що, знаєте, що, ну, в гарному стані автівка. Не очікував від Туксона чи від Тусона такої якості, такого стану.
Це все, мабуть, із-за того, що ті салінблоки там не ржаві, не гнилі, що ходова в нормальному стані, двигун з рідним пробігом гарно працює. Тобто, ну, дуже гарне авто. Кого цікавить, телефонуйте. Тож, народ, зараз будете переглядати фотки. Дивіться, коментуйте, пишіть, якщо вам потрібні гарні авто в гарному стані з чесними пробігами. Ну, вони є у нас. Саме наша автівка в продажі. Кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте. Кого не цікавить, проходьте повз або також коментуйте. Гарні автівки у нас завжди є. Завжди маємо змогу під пригін, разовий огляд. В общем, всі послуги для вас, для замовників. Тільки найкращі автомобілі підбираємо. І народ, бережіть себе, здоров'я своїх близьких, цінуйте кожну мить, коментуйте, пишіть, переглядайте, телефонуйте, не зволікайте. Всім па-па.